Іноді я отримую повідомлення від читачів, чи не хотів би я оглянути їхню машину. І я такий, так звісно, щось плануємо в майбутніх місяцях. Потім я отримав повідомлення від Кена, який живе в Канаді, та написав, що він імпортував це: TVR та Scand 2001 року. Я негайно сів у машину і приїхав 9,5 годин, щоб зробити огляд. Дізнатися, що я думаю проїзду на Таскан можна, відвідавши автотрадер.ком слешоверсір або перейдіть по посиланню на мою статтю під цим відео. В цьому відео я проведу екскурс по цьому авто, і хлопче, тут є що показати. Перед тим як я почну показувати вам TVR, деякі північноамериканські глядачі можуть дивуватися, що це взагалі таке. TVR — це британська автокомпанія, яка портувала спорткари, доки не розвалились приблизно 10 років тому. Цей таскан 2001 тисячі був одним з пізніших пропозицій і один з найкомедніших по вигляду, які можна імпортувати, тому що в Канаді ви можете легально імпортувати будь-яку машину після того, як вона досягне 15 років. Таскан має рядний шестициліндровий двигун, близько 370 кінських сил, і на сьогоднішній час в хорошому стані коштує між 30 до 40 тисяч доларів. А і конкретно цей таскан один з п'яти чи шести зі всіх у Канаді. І це вся західна півкуля. Це також божевільно, якщо думати про це авто, як про Dodge Viper, який зустрівся з Lotus Elise. І ви були б праві за винятком того, що це ще божевільніше. Ось що я має на увазі. Почнемо ззаду. Подивіться на машину, і ви помітите, що тут немає видимих гальмінних вогнів. Це тому, що вони сховані нижче ніж ви очікуєте їм бути. Незрозуміло прямо над вихлопом. Але ще божевільніше, ніж гальміні вогні, це показчики повороту, це їхні заводські розташування. А ще дивніше, ніж дизайн задньої частини цього авто, дизайн передньої частини, і особливо фари, які розділені на чотири окремі. Ще одна незвичайна річ в цьому TVR – це ситуація з капотом. Тут їх два: передній капот або сервісний капот в TVR відкривається прямо вгору. Але ж де двигун? Він буде в задньому капоті, який з заводу закріплений болтами. Конкретно на цьому TVR, задня частина капоту модифікувалася, щоб ви могли мати доступ у випадку, коли потрібно добратися до двигуна, а це вам ймовірно придеться зробити в TVR. Ось як це виглядає з відкритим заднім капотом. тож тепер ви можете мати доступ до двигуна. Ми досі не впевнені, чому так не зробили з заводу. Що може трохи говорити про цю машину? Для прикладу, акумулятор, як ви гадаєте, де він під капотом, в багажнику неправильно він розміщений за переднім колесом, і гірше за це те, що конектор для прикурювання направлений вниз під батареєю навпроти землі і відкритий, що означає, що туди буде попадати грязюка і замикатиме. Можете уявити, як зіймається вогонь. І тепер, коли знімається вогонь, звичайно, перше, що ви робите, це відкриваєте капот і гасите вогонь вогнегасником за винятком, ваш капот закріплений болтами. А далі ще одна проблема замість того, щоб зняти батарею, ви змушені зняти колесо А далі, переходячи всередину, ви помічаєте цю дверку, яка не має ручки на ній. Щоб потрапити в машину, ви натискаєте кнопку, яка розташована під зеркалом, і двері відкриваються. Звучить доволі просто, у винятку, коли у вас розряджений акумулятор. Ми дійдемо до цього за секунду, але спочатку давайте поговоримо про те, що стається, коли ви замикаєте авто. Коли ви замикаєте авто, вікна піднімаються вгору незалежно від позиції, в яких вони були залишені. Це веде до проблеми, якщо у вас є дах, ви ззовні, і батарея розряджена. І як ви тепер потрапите всередину? На щастя, ті думали про цю проблему, і вони зробили аварійне відкриття дверей. Тільки з однією невеличкою проблемою, вона всередині машини. Тож, якщо ви замкнули авто ззовні, і батарея розрядилась, краще б вам сподіватись, що дах знятий, і ви можете залізти всередину і відкрити двері. Тепер, коли ви всередині авто, перше, що ви помітите, це те, що на дверній карті немає ручки, щоб ви могли вийти. Тож, щоб вийти з авто, витягнете ручку, натискаєте кнопку тут і тут ні. Це насправді кнопка без маркування поруч з магнітолою. Ще одна річ про двері та вікна. Якщо ви хочете потрапити в авто, коли вікна підняті, ви натискаєте кнопку, і тоді ви вимушені чекати, коли вікна опустяться наполовину перед тим, як ви зможете відкрити двері. А тоді, коли ви закриваєте двері, піднімається назад угору. А далі вікна. Перемикачі вікон одні з найдивніших дизайнів перемикачів вікон, які я будь-коли бачив в авто. Це не просто вниз та вгору, це насправді перемикач, який ви крутите, і тоді вікна опускаються. За винятком вони не опускаються в постійному темпі, так наче воно опускається з такою швидкістю, якої собі захоче. Інша божевільна річ про вікна з сторони водія витягнути перемикач до себе, щоб опустити вікно вниз, швидкістю якої воно собі хоче, і пхаєте вперед, щоб підняти вікна вгору. А пасажирська сторона, звичайно ж, з точністю навпаки. Панель приладів досить цікавий досвід. Мій особисто улюблений прилад це рівень палива, який так наче пропадає, коли ви витрачаєте паливо. Тут також є деякі вентиляції, закріплені на кермовій колонці. Попри те, що ця машина не має кондиціонера, вони направляють повітря на тебе. Також зверху на торпеді є вентиляції, направлені на лобове скло і декілька на підлозі. Хоча ви не можете направити в яку сторону повітря буде йти, ви тільки можете відкрити, закрити вентиляцію і надіятись на краще. Також незвичайний є тахометр з дивними циферками. Тепер поговоримо про дах. В Нормальному авто з типом кузову тарга ви можете зняти дах, скласти його і заховати. Тут ви також можете зняти заднє вікно, яке з орскла, і поставити назад будь-коли захочете. З точки зору маси це авто важить 2400 фунтів або близько 1100 кілограм. Ви можете подумати, як така машина може важити так мало. Що ж, відповідь АБС ні. Подвійні подушки безпеки? Ні. Бічні подушки безпеки? Ні. Система контролю тяги? Ні. Система контролю стійкості? Ні. Тут немає цього непотребу. Але є тут одна практична річ в TVR. Це багажник, який на диво великий, ймовірно, щоб взяти з собою купу інструментів на випадок, якщо треба буде попрацювати на узбіччі. Говорячи про багажник. Ви, мабуть, помітили цю штуку, тому що показчики повороту не розміщені на кузові, замість цього вони тут вгорі. Коли багажник відкритий, показчики повороту та аварійку не видно. Тож за законом Великої Британії, якщо вашої аварійки не видно, коли ваш багажник відкритий, ваше авто має мати трикутний знак оклику, щоб показати іншим на дорозі, що ви становите небезпеку. Остання цікавінка про багажник. Якщо ви хочете залити паливо в машину, куди ж іще як не в багажник, і вони розмістили горловину в найжахливішому місці, яке тільки можливо. Тож тепер надзвичайно важко дістати важіль. О Боже, щоб дістати кришку паленого бака. Тож ви пройшли повний тур по одному з TVR таскан у півкулі. Я цілковито заплутаний цим, і я ще навіть не їздив на цьому. Докладніше про це в посланні під відео. Перегляньте статтю на autotrader.com.